Всім доброго дня! Ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Сьогодні до вашої уваги хочу показати трактор Solis 105 з оригінальним фронтальним погрузчиком, теж від компанії Solis. Недавно ми їх отримали. Кому цікаво, телефонуйте. Є отакий глухий, а є челюсний. Ось бачимо, дуже якісно все зроблено. Ніде ніяких підтьоків. Значить, пишеться, що піднімає він 1000 кг. Модель 8300. Ось такий, дивіться, красень. Ковш. Ціна даного фронта 5850 доларів. Зараз покажемо, як він працює. Ось можете бачити, піднімається, опускається. Хто вже має, хлопці, Соліса, можете телефонувати. Є в наявності. Ось так, бачите, конструкція, значить, вихлопна труба перенесена, вона була тут зверху, її перенесли під трактор. На бистрозйомах, тобто є ось опорні палки, які відкручуються, ставляться вниз. Тут швидко зняли, поставили і все, і він стоїть віддільно, якщо вам він не потрібний. Тож, кому цікаво, звертайтеся. Міні-Агро Кропивницький, ми працюємо для вас. Слава Україні!